Онкологія наступає, щороку кількість хворих на рак в області зростає. Чернігівські лікарі закликають людей звертати більше уваги на своє здоров'я, насамперед на спосіб життя, частіше проходити медогляди, аби попередити недугу.
Якщо ця патологія діагностується на ранній стадії, то можна говорити про те, що ми можемо перемогти рак. На жаль, коли рак діагностується в занедбаних стадіях, четвертій стадії, третій стадії по деяким локалізаціям, мова йде не про повне виліковування хворого, а про продовження його життя.
Лікарі наводять жахаючі цифри. До груп ризику може потрапити будь-хто, але найчастіше люди, що курять, неправильно харчуються, мають зайву вагу, мало рухаються. Болючим відголоском залишається Чорнобильська катастрофа. Найбільше в області проблем зі щитовидною залозою.
Ежегодно в онкодиспансере регистрируется где-то около пятисот новых случаев. Это не меланомные раки, это раки кожи и, в частности, меланома, одна из самых агрессивных, самых злокачественных опухолей.
На боротьбу з онкологічними захворюваннями спрямована обласна програма, однак вона досі залишається на папері. За два роки грошей на її реалізацію чиновники так і не знайшли. Лікарі лише сподіваються, що цього року ситуація зміниться.
Ми плануємо, якщо вона буде профінансована, закупити мамограф для онкологічного диспансеру, гастроскоп, який потрібний теж для нашого закладу. Хочу знову ж таки сказати, що гастроскопія у нас проводиться близько дві з половиною тисячі щорічно, а один гастроскоп розрахований там, ну, до п'яти тисяч досліджень. Тому нам кожний, кожних два роки потрібно поновлювати цю діагностичну базу.
Так, Чернігів потребує десять мамографів, а в наявності є лише три. В районах ситуація ще й гірша. Жінки вимушені стояти днями у чергах до кабінетів мамолога.
У нас в області захворіло близько триста п'ятдесят жінок, вперше виявлених раків молочної залози. По місту захворіло більше ста, там сто двадцять чоловік майже, жінок на рак молочної залози. Тому це залишається дуже, дуже такою серйозною проблемою.
Про державне фінансування онкохворих лікарі говорять неохоче. Не секрет, що грошей на всіх не вистачає, а потреба в ліках, сучасній техніці постійно зростає.
шістдесят відсотків онкологічних хворих лікуються за рахунок бюджету. Це цифри, які озвучуються на державному рівні.
Зупинити рак поки не вдається, однак смертність від хвороби в минулому році на Чернігівщині зменшилась на три відсотки.